Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Загальний розклад. Два варіанти. Ваше життя. Як усе зміниться протягом березня місяця? Які двері зачиняться, які відчиняться для вас? Двері – це ті ж самі можливості. Ваша сигніфікація. Перший варіант. Ваша сигніфікація. Другий варіант. Березень двадцять третього року. Перший варіант. Які двері зачиняться, які відчиняться. Другий варіант. Які двері зачиняться, а які відчиняться. Я думаю, ви вже вибрали. Сигніфікація першого варіанту. Ситуація для вас прояснилась або проясниться, і ви підете в нове, новий початок, нове починання, новий проект. Ви певний період аналізували, можливо, кожне своє життя, або аналізували ситуацію, в якій ви знаходилися, і ви все ж таки однозначно прийняли для себе рішення піти в нове. Прояснити для себе, не знаходитися в невизначеності, діяти, рухатися. Які двері зачиняться? Пасивності. Ви досягли структурності, наповненості, але при всьому цьому ви займали пасивну позицію, аналізували, визначали, робили вибір. Куди рухатися? І от остаточно, коли ви прийняли рішення, прояснили для себе ситуацію і закрили двері пасивності, ви розумієте, що ви повинні діяти для того, щоб реалізувати саме те, чого ви хочете і куди ви будете йти. Новий проєкт, нове починання, бізнес-проєкт, можливо, хобі, яке ви бажаєте монетизувати, можливо, пропозиція, яка була запропонована раніше, а ви визначилися тільки в даний період. Ми дивимося березень двадцять третього року.
Легко не буде. А які двері відкриються? Які були перед вами закриті? Навіть те саме, ті самі коливання, була невизначеність. І вам було тяжко визначитись. Ви визначитесь. Ви поставите крапку вашим коливанням. Незважаючи на як буде йти весь процес, в яких енергіях і як би, можливо, в деяких моментах не було складно, незважаючи на це все, ви підете в це нове, ви підете до нових берегів. Ви почнете саме те, чого бажаєте, незважаючи ні на що і ні на кого. Так, ви підете в трансформацію. Різкі зміни відбудуться в вашому житті. І ви розумієте, що ви втомилися жити в внутрішньому конфлікті. Тому що цей внутрішній роздрайв – це ви викидаєте енергію в оцей момент невизначеності. У вас є мрії, є бажання, є ресурси. І вищі сили не дадуть вам саме шанс для того, щоб реалізувати, для того, щоб здійснити саме ті мрії, які у вас є. Але разом із реалізацією і досягненням здійснення мрій та бажань у вас відбудеться трансформація, різкі зміни, щоб ситуація прояснилася, щоб прийшов в ваше життя шанс, який буде надано по правосуддю, по справедливості. Ви імператриця, але довго не вважалися поставити крапку, визначитися, прийняти рішення. Все переливали з пустого в порожнє. Емоції. Емоції заважали визначити шлях, яким ви підете далі. Березень місяць. І от ви проявите все-таки внутрішню силу волі, силу духа, тому що амбіції є, є розуміння, власне, своїх бажань. Але от визначеності шляху не було. Коливання були. Оцієї жирної крапки не стояло. Ну, ви відсічете і підете далі. Ви розумієте, що при вашій то ресурсності ви це зрозумієте. Якщо ви не розуміли і не були впевнені, власне, тому і був внутрішній роздрайв, тому що ви не відчували впевненість, власне, в своїх силах і в своїх ресурсах, і в собі, в першу чергу.
Ви відсічете, ви проявите силу. І по справедливості того, що ви маг, ви творець, ви людина, яка подолає, яка, якій є що запропонувати, якій є що вкладати, тому що ресурсна, досвідчена, мудра. Вам підвласні всі стихії, а тим паче, якщо це стосується вашого життя, ви, на, ви знайдете важелі впливу на ту чи іншу ситуацію, або знайдете рішення, щоб вирішити, прояснити. Навіть якщо і відбудуться різкі зміни, ви пройдете цей шлях. Тому що внутрішня сила волі, сила духу ніколи не дасть вам стати на коліна. Ви підніметесь, ви підете, ви приймете рішення, ви подолаєте. Ви й отримаєте. Так от перед вами відкриються ті двері, які були закриті. Вам важко було пробитися. Вас тримали. Ви розуміли, куди ви хочете піти, в які двері ви хочете вийти. Але для вас вони не відчинялися. Так от прийде час в березні місяці, період трансформації, різкі зміни. Ви пропрацюєте внутрішній конфлікт. Вищі сили нададуть вам на, нададуть шанс здійснити саме ту заповідну мрію, яка у вас є. Те, чого ви бажаєте більше всього, але не мали шансу реалізувати це. Да. Активно діяти буде потрібно для того, щоб досягти бажаного. Давайте таку невелику пораду візьмемо для вас. Ви досягнете результату. Можливо, хтось статусу. Ви підете в нове. Ви зробите вибір, і саме хто б вам чого не бажав. Де б ви не знаходилися саме, з ким би ви не спілкувалися, на якому б рівні, власне, розвитку ви б не знаходилися, ви здобудете покращення, підвищення як статусу, так і, власне, ви здобудете впевненість в собі. Ви зрозумієте, що власними силами, Так, завдяки їй, за допомогою і, власне, завдяки шансу, який вам нададуть вищі сили, але й завдяки вашим, вашій ресурсності ви подолаєте і ви й здобудете. Ви отримаєте позитивний результат саме від реалізації тієї мрії, яка у вас є. Щось здобути, щось реалізувати. Ви будете вкладатись, ви будете працювати. Ви будете рухатися, будувати плани, навчатися, пізнавати, пропрацьовувати, приймати активну участь в своєму житті. І плідна праця дасть вам саме той результат, до якого ви прямуєте. Тому що це період, коли ви повинні рухатись, ви повинні діяти. Удача на вашому боці, і завдяки цьому в ваше життя війдуть зміни. Одні двері зачиняться, другі відчиняться, які були зачинені. Дякую, перший варіант. Другий варіант – ваша сигніфікація. Ваше життя. Як все зміниться протягом березня двадцять третього року? Які двері зачиняться, а які відчиняться? Так, другий варіант – ваша сигніфікація. Ви вкладалися в новий проєкт, в нове починання, але закінчився певний період. Ви вивчали, навчались, вкладали ресурси, фінанси, пізнавали, керували своїм життям. Ви самі будували ваш шлях розвитку саме в тому проєкті, в якому ви існували. Але говориться про етап. Певний етап на даному шляху закінчився. Далі йде наступний етап розвитку. Які двері зачиняться? Отримання інформації про плану, планування, будування планів, отримання інформації, пропрацювання, відсікання. Саме процес плідної праці, вкладання ресурсів, пропрацювання і для того, щоб бачити чітко і ясно саму ситуацію, яка складається насамперед відносно даного проекту, тобто, що ви Які плани ви збудували, а які саме вдалося реалізувати, коли ви йдете тим шляхом, який ви спланували, який ви пропрацювали. Але одне діло – це все в думках пропрацювати, навіть якщо і ви вибудували стратегію свого подальшого розвитку. А інше діло – це практика. Теорія – це теорія, практика – це практика. Так от ви пройшли теоретично. І навіть не тільки теоретично, а й практично. Але оця плідна праця, коли ви вкладалися, цей етап закінчився. І ви це розумієте чітко для себе. Ці двері закриваються, а які відкриваються? Ви отримали владу. Ви подолали саме той період, коли ви встановлювалися саме відносно даного проєкту, даного починання. Ви починали, ви працювали, ви не розуміли, який результат ви отримаєте. Це може нова робота, новий проєкт, навіть хобі, якщо ви вкладалися, а бажали монетизувати і вийти на вищий етап розвитку, або отримати той результат, до якого ви прямували, чого б це не стосувалося, проєкту, хобі, починання, нової роботи, нової пропозиції. І от практичний момент або момент формування, пропрацювання, вивчення. Ви пройшли, і ці двері для вас закрилися, і ви отримали владу, ви отримали розуміння, чітке розуміння, що, як відбувається саме, що стосується проекту, починання, в те, що ви вкладалися, можливо, в когось бізнес, ви відкривали новий бізнес, і ви пропрацьовували, ви становилися. І зараз ви вже сформували чітке бачення на даному етапі. Березень це доведе. Навіть не зараз, а в березні двадцять третього року. Відкриються для вас двері розуміння, що ви сформували для себе чітке бачення, і ви вже керуєте процесом. Не зовнішні і внутрішні фактори, а ви. Ви вибудовуєте план, яким шляхом ви будете далі рухатися, що ви будете робити, як ви будете керувати на даному шляху і як ви будете будувати подальші плани стосовно даного проекту.
Ви будете активно діяти, зробили, ви зробили вже свій вибір. Саме до тих горизонтів, до яких ви бажа... яких ви бажаєте досягнути. Ви сильна, амбіційна, цілеспрямована людина. І ви керуєте своїм життям. І прояв внутрішньої сили волі і сили духу допоможуть вам саме реалізувати те, що ви давно вже бажали. Досягти, реалізувати. І ви цілеспрямовано будете рухатися. Новий проект, новий бізнес, який надасть вам наповнення, структурність. Ви самодостатні, реалізовані. Досвід, мудрість, авторитет допоможуть вам саме те нове, яке ви, в яке ви вкладалися, яке ви пропрацьовували, в якому ви балансували, монетизувати, отримати перемогу завдяки досвіду, мудрості, знанням і відчути оці перші емоції насолоди від результату. Перше емоційне наповнення від позитивного результату відносно даного проекту. Тому що в минулому ви зробили вірний вибір. Незважаючи на те, який був цей шлях, ви проявляли внутрішню силу волі, силу духу і цілеспрямовано рухалися даним шляхом. І те, чого ви бажали, те, до чого ви прямували, саме дало вам відчути себе переможцем, відчути себе тією людиною, яка саме досягла. Хоча це перші тільки результати, перший такий результативний щабель. Але це вже результат, це вже показник того, що ви йдете вірним шляхом і що колись ви вірно зробили вибір свого подальшого шляху. Березень буде перехідним таким місяцем для вас. Ви як і отримаєте результат і відчуття результату.
так і будете надалі будувати плани, вносити зміни, продумувати подальший шлях, тому що, ще раз повторююсь, березень – перехідний період. Закінчився один етап, починається інший, але це вже зовсім інший етап розвитку. Саме те, в що ви вкладалися, саме те, що ви реалізовували, саме те, що ви, вкладаючись, бажали отримати результат. Що саме було вашою мрією, що саме було вашим бажанням з минулого. Активні ваші дії допоможуть вам вийти з бідності, як фінансової, так і емоційної. Ви відчуєте наповнення, ви відчуєте насолоду, ви відчуєте задоволення саме від результату, який отримаєте. Але це завдяки вашій дії, вашій активній позиції.